Коротше, я хіба зайшла в Ікею і тут якась червона, ой, чорна штука біжить за мною, не знаю. Якась фігня просто повна. Що за клас тусі, бля? Всім привіт, з вами я Еля, і сьогодні будемо виживати в Ікея. Мене попросила підписниця або підписник, я не знаю, хто там. Нам потрібно щось, якесь житло, <laughs> чи житло, як це сказати. Ні, воно знімає. Я здохла. Я тільки зайшла, то якась червона ніч чи що? Я надіюсь, тут немає ніде чорної штуки, нам потрібно знайти якісь палети. Я хочу там дім будувати. Ой, до мене хтось заходить. Так, ну це 33 ніч, це не червона ніч, але все одно то просто жорстко. О, все.
А, ти тут?
Та, диви, ми недалеко були. Коротше, йдемо будувати. О, там їжа, дивіться, просто чорна штука якась.
А ну почекай, почекай.
Нам потрібно палети. Ми будемо ж палетами будувати, правда?
Почекайте, я зараз до вас зайду.
Ой, хто це до нас заходить? Ну це, напевно, Аня заходить до нас. Я собі піцерію візьму, а чо б і ні? По піцці. По піцці. <laughs> По піцці. Коротше. Де ти є? У мене full вже, і я йду будувати. Я не знаю, я палети не можу, ми не туди йдемо. Ми йдемо десь туди. Во, там вже дім якийсь є. Зараз.
Або, Евеліна, я заді тебе.
О, бере. Блін.
Давайте пошукаємо для себе інше місце.
Ну добре, шукаємо міч.
А ну почекайте, ну мене.
Що? Нам головне не красиво, а вижити просто.
Блін, ну та.
Живати прям жорстко. Я надіюсь, той чорний чувак не вміє літати. Бо він зараз ще підлетить <laughs> і вб'є нас.
Йо.
О-о.
Дідь ви всі всра.
Я так настрашилась аж.
Блін, мені ще зараз за Вітою грати.
Сам, але мені треба ще світло принести, бо я нічого взагалі не бачу.
Я однесу.
Ой, що в нас за красивий дуже будинок. У нас є і балкончик, і охранник, все є для виживання. Тут у мене буде склад їжі.
Коротше, всі ставте поки що метки.
Головне не свистіть. Дивіться, скільки тих великих.
Великих чорних таких?
Дуже багато.
Отут у мене буде їжа стояти. Я її зараз сюди. Ну, коротше, хавчик. Зараз все отаку дропну. Тут, тут.
Просто де-небудь.
То Віта буде зараз носити палети.
Во, тут хавчик у нас буде.
Поки я не ношу палети, а цей.
Ну зараз
Тоже буде.
Да. Давайте якось так красиво поставимо.
Нормально? Чи криво? Та пофіг.
Не знаю.
Коротше, ставлю вже як. Ой, наоборот.
Ой-ой-ой. Так, я йду.
Ми не будемо робити другий поверх?
Де вони є? Мені треба подивитись, де вони є. Ой, охранник аж тут?
Угу.
Диви.
Але він вроді застряг.
Напевно, він такий просто довгий.
Все.
А я метку не поставила, я забула. Зараз почекайте, я поставлю.
Нафіг.
Все, поставила. О, я знайшла медведика. В спальні, та.
Так? Давай неси.
Я взагалі крута дуже. Несу медведика. І той медведик буде охороняти їжу нашу, тому
В тебе все охороняють.
<laughs> у мене будуть охоронці.
Все охороняють.
Охоронці на базі.
Диви, Віта, іди сюди, нам палети не треба носити. А от, коротше, є.
Отако. Все. Чиназа.
Хату другу будувати.
Блін, я впала якраз тут охрані.
І там можна буде з тої хати.
А вот.
Що я собі ношу палети?
О, все. Поставлю. Файненько. О, я хочу оце вот. І коли буде охранник, я хочу туди поставити, на нього кинути оцю штуку, і типа, щоб він полетів кудись. Я бачила в тіктоці, типа, такий лайфхак, тому я тут поставлю його поки що.
Я нехай.
Блін.
Ну що там нема вже їжі? Бо я всю позабирала зі столової. Я вже таку столову не знаходила там де.
Вона і так потім буде з'являтися, але. Ну та. Да що, вообще дуже фантастично.
Твою мать. То яка червона, зелена ніч.
Так,
То типу, ось так він зроблю.
зараз треба.
Все, тепер треба той лайфхак попробувати. Де є? Де охранники? Ой, а от він. Ні, не вбивай мене.
Тільки що вода життя забрала.
Ну, чого він не летить?
Кока-кола може випала.
Ні, воду просто.
Не знаю.
Ой, куди він полетів? Ножка. Ножка бери. Палети коричневі різні не трогати. Окей. Та що ти хочеш від мене, какашка?
Залишилось.
Я зараз таке бомбезне зроблю дещо. Ножка біжить, ножка біжить. Ні.
Мені до сраки там твоя.
Вона зайшла до хати до нас.
Мені вас жалко.
Бляха, я застрягла в її.
Блін.
Ой, диви, я ховаюся в її.
Ой-ой-ой. Ні, ні, в мене дуже мало життя. Ні, я вбилась, ні. Я надіюсь, я дуже.
Скільки, скільки? 1000, блін.
Бляха, до нас ноги зайшли.
Ще один чорний. Дивіться просто. О, нарешті. Іди, ноги. А чого він мене вбив? Ну, вдарив. Маленький. Та, щоб було вообще дуже прикольно. Там, наприклад, якщо залізли до хати, то скоро перейти в тунель і тако йти до іншої хати. Ну, наприклад, там. Тому от.
Привіт.
Вона така.
Я і не вже буде пофіг.
Окей. І така розвернулась і пішла.
Я вже. Все.
Я якийсь знайшла будинок.
Ой, а що той чел робить тут?
О!
Я знайшла телевізор з прикольною заставкою, я вже біжу, несусь.
Що той чел робить?
Тако.
Ні, отут буде мій. Та ти що? Розказала нам їх так.
Ні. Але зато він в мій тунель не зайде. Бачите? А така я розумна.
Це в мене хатка.
Тако, в принципі, пройти можна.
Ого.
Оба.
А що наді мною? Ой,
Що, тут закрито все? Тут ніхто не зайде.
А я?
Це таке, коротше, це буде бомбосховище.
випустіть мене звідси.
<laughs> Бомбосховище, чек. Я теж. Я вже повиживала. Дивіться, який красивий тунель. Обзор на тунель. Отакий от заходимо так тунельчик. Тут можна отак от. Оба, дивіться, просто подивіться, який тунель.
Дивись.
І я
Отак от заходимо. Тут у нас отак, хавчик.
Evelina, зайди до мене до хати. Ти зайшла в мій маленький домик?
Отак от. Ні, отам далеко?
Ні, во він в хаті нашій. Та во, в хаті, зайди в нашу хату.
Та.
І збоку.
А, збоку я не бачила. Вау, красиво. До речі, досить красиво, я навіть не замітила той маленький домик. Блін, мені так жалко там дівку, вона там в кінці, коротше, будує. Вот. Я надіюсь, вам сподобалось це виживання. Ну і всім пока-пока-пока.